Щоб коса йшла, значить, і не отак, і не отак, а прилягала усім полотном до землі. От. І коли косиш, значить, набираєш, так носок іде, заходить так сюди, бачиш, куди пішов. Ну, сюди так заходить. А тут костем п'яткою прижимаєш чуть. А якщо так в это, у землю загониш, косу затопиш. Треба мантачити часто. А будеш часто мантачить, клеп з'їдається. Це називається клеп.
Угу.
Оце клеп.
А покажіть монтачку, щоб видно було її. Десь туточки вона у вас.
Та тут.
Угу. Точило. Так? Монтачка.
Да, точило. Ну, точило. Оце точило. Оце точило.
Угу. А.
Це монтачка.
Це щоб лопати точить, да, ото точило?
Лопату, сокиру.
Угу.
От. Це косу.
Угу.
Ну, ножик можна поточити.
Угу.
Вона надівається, коса, на косте.
Угу.
Це косте називається, це ручка.
Як називається перша?
Оце називається косте.
Кості. Ага.
Оце ручка для костя, за яку держаться.
Ага.
Це наперсток.
Ага.
Це паслін.
Ага.
О, це п'ятка коси.
Угу.
І так воно надівається. Паслін наставляється.
Угу.
Значить, регулюється вона так. На рівне місце становишся, ставиш косу, щоб ця ручка доставала до пупа.
Угу.
Тут трошки вище.
А як її рухать? Просто.
Вона відв'язується, це вона розсохлася, як вона може посунутися так, ну точку ставити. А то треба розв'язувати, а потім воно зв'язатися. Потім береш, ложиш на плечі.
Угу.
До шиї.
Угу.
І щоб доставав пальцем,
Угу.
це у нас палець який?
Де? Оцей?
Оце. А.
Так, це у нас вказівний. Здається, безім'яний.
Це сексуальний палець. Це сексуальний.
Ага. Сексуальним пальцем, щоб задавали, да?
Да. Це обручальний, це мізинець, це великий палець.
Ага. Ага. Ага.
А це, що ти знаєш, що це сексуальний палець.
Сексуальний палець. Так, сексуальним пальцем, так.
Сексуальним пальцем достаєш до носка костя, чи то коси.
Ага.
Потім забиваєш молоточком. Паслін забиваємо у наперсток. Наперсток, бачиш, який красивий.
Та. Ух ти. З орнаментом. Це стара коса?
Орнамент. Це стара, це годов дай годовий.
Ще вашого батька чи діда, чи вашого?
Це ще прадіда.
Прадіда. І стільки служить, і все нормально. Мабуть, хороші люди.
Це воно служитиме. Ну, я так же здорово не кошу, це я кошу так. Козі там, теляті.
Угу.
А так як раніше косили коровам по гектару за день косили, по пів гектара.
Угу. Угу.
Тоді і коса з'їдається, і все з'їдається.
Угу. Ну, якщо вона прадіда, то, мабуть, що прадід же ж косив гектари, і нормально.
Да, тоді коси були хороші коси, не то, що зараз випускають. Ну, це значить і все хіморода, вся наука.